Національний музей українського народного декоративного мистецтва розташований у місті Києві на вулиці Лаврська, дев'ять, корпус двадцять дев'ять. Знаходиться він на території Києво-Печерського історико-культурного заповідника. У таких приміщеннях, як Митрополичі покої, Трапезна палата та Благовіщенська церква. Музейна збірка – це високохудожні твори українського народного декоративного мистецтва, виконані з таких матеріалів, як кераміка, фарфор, фаянс, скло, різьблення на дереві та кісті, декоративний розпис, вишивка та ткацтво. Колекція музею налічує понад сімдесят п'ять тисяч експонатів, з яких вишивки двадцять сім тисяч, кераміки близько чотирнадцяти тисяч, тканин і килимарства вісім тисяч двісті, скла фарфору фаянсу десять тисяч п'ятсот, писанок три тисячі триста, декоративного розпису понад п'ятсот, різьблення на дереві п'ять тисяч п'ятсот та творів Катерини Білокур тридцять п'ять та інші. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року музей функціонує як самостійна установа. Колекція музею започаткована в кінці дев'ятнадцятого століття у Київському художньо-промисловому та науковому музеї видатними діячами науки і культури, такими як Микола Біляшівський, Данило Щербаківський, Вікентій Хвойка та Богдан та Варвара Ханенко. Наукові експедиції під керівництвом першого директора Миколи Біляшівського та завідувача відділом народного мистецтва Данили Щербаківського принесли до музею велику кількість експонатів, які експонуються до сьогодні. В колекції музею ви можете побачити килим, привезений Миколою Біляшівським з міста, з міста Єльмячів Золотоніжського повіту Полтавської губернії. Нині це Золотоніжський район Черкаської області, який він придбав у тисяча дев'ятсот восьмому року. Та килим з села Юрівка Бердичівського повіту Київської губернії, привезений Данилом Мих-, Михайловичем у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Щороку у музеї проводиться близько десяти-дванадцяти виставок, в яких приймають участь експонати з музею, цікаві раритети, а також експонати, привезені з інших музеїв України та світу. Також в цьому музеї експонуються роботи відомих та відомих діячів мистецтва українських та початківців.
In nomine Domini.